вітаю для мене велика радість знову ділитися з вами тим посланням, яке Є в моєму серці. Я планував говорити про це минулого разу, але я відволікся на іншу тему. Це дуже цікавий уривок святого письма, і я коротко ділився цією темою в одній з моїх книг Але в цій передачі я хочу розкрити цю тему більш детально. Це третій розділ послання до Єфесяна, двадцятий вірш. Але дозвольте мені почати з 18-го вірша і прочитати вам, щоб ми змогли зрозуміти з усіма святими, що то ширина і довжина, і глибина, і вишина, і пізнати Христову любов. Яка перевищує знання, щоб були ви наповнені всякою повнотою Божою А тому, хто може зробити значно більш над усе, чого просимо або думаємо силою, що діє в нас, тому слава в церкві та в Христі Ісусі на всі покоління на вічні віки, амінь цікаво, що тут говориться про вічні віки. Бо ми живемо в період, коли люди вірять, що теперішній вік не світ підходить до кінця, і ісус незабаром знову прийде. Я вважаю, що мені потрібно почати з 18-го вірша, хоча моє основне послання знаходиться у 20-му вірші. Дозвольте мені для вступу звернутися до 18-го вірша, тому що кожного разу, коли я читаю його, я бачу одну і ту саму ідею. Ми всі знайомі з трьома вимірами простору коли ми розглядаємо площину ми маємо справу з двома вимірами але якщо ви розглядаєте об'ємну річ ви маєте справу з трьома вимірами. Також дуже цікаво що причина чому ми маємо два ока, ви все це добре знаєте Два ока віддалені один від одного дозволяють нам бачити глибину об'єкту як загальну картину. Коли ми говоримо про три виміри, ми думаємо про висоту, ширину і глибину. Недавно мені довелося займатися вимірюванням певних предметів, і потрібно було. Звертати увагу на розміри. я хотів помістити дещо у свій будинок, і мені потрібно було дуже уважно розглянути усі три виміри: ширину, висоту і глибину. Так, я зміг знайти відповідний розмір. Для мене дуже цікаво, як ця тема розкривається в писанні стосовно іншого об'єкту. В Біблії любов Христа представляється нам через чотири виміри. Це досить цікаво, тому що в 18-му вірші сказано. Щоб ми змогли зрозуміти зо всіма святими, що то ширина, і довжина, і глибина, і вишина, Це Єдине місце в Писанні, яке я знаю, де згадуються чотири виміри, тому що любов Божа є така велика, і така велична, що вона має як глибину, так і висоту. І тут вони розглядаються як окремі виміри. В той час, коли я вимірював, що певна річ помістилася, в мій дім я вимірював висоту від низу до верху. Але тут любов Бога розглядається з іншої перспективи, оскільки вона має і глибину, і висоту. Любов Божа сягає найглибшої глибини. Вона спускається до людства, до найглибшої глибини. Я не збираюся проповідувати про це сьогодні, але дуже цікаво звернути увагу, що коли Христос помер на хресті, Він спустився в цю найбільшу глибину, щоб звільнити з полону душі людські, які були поневолені в Шеолі. Але потім він возніс ці душі на висоту небес. Але любов до Бога є особливою в тому сенсі, що я б сказав, вона виходить за рамки здатності людини описати її. Вона є невимовна в тому сенсі, що вона є занадто велична, і я думаю, що те, що Павло намагається показати тут, це абсолютна велич. Масштаби і всеосяжність Божої любові Багато людей запитували, чому після того як я відсидів в тій комуністичній тюрмі багато років тому. Це було десь 50 років тому. Здається, це було давним-давно. Мені було лише 40 років, коли мене арештували. І от люди запитували, чому я так відчайдушно хотів повернутися? Але тоді, коли я був у в'язниці, так я знаходився в жахливих умовах. Потрібно самому побувати в комуністичній тюрмі, щоб зрозуміти наскільки там принижується людина, коли у тебе забирають усе, тебе не називають по імені. Ти лише число. Коли з тебе буквально знімають всю твою одежу і одягають в тюремну робу, брудну і порвану. мені зовсім не хочеться розповідати про це приниження. Однак я хотів би згадати, що мій найкращий друг в тюрмі був убивцею, але саме він проявив до мене найбільше співчуття, і я не знаю, як би я прожив перші дні та тижні в тюрмі без його допомоги. Але причина, чому я, як евангеліст, проповідую з такою пристрастю, це тому, що я не дивився на тих людей, які сиділи зі мною як на злочинців, вбивць, наркоманів, ким би вони не були. Вони не були політичними в'язнями, як я. це були злочинці. Але я не дивився на них з такої перспективи. Знаходячись з ними у різних камерах, у двох різних в'язницях, я бачив цих людей такими, якими Бог може їх зробити. Я бачив, що Бог міг би зробити навіть із вбивцею, якби він покаявся і прийшов до Христа. Саме тому я проповідував Євангелію у в'язниці, тому що бачив в них цей потенціал зрештою багато років після того як я вийшов на волю, і коли я проповідував ще за часів комунізму в радянському союзі, я пам'ятаю, як в одному місті я скликав усіх пасторів на зустріч. Ми проводили євангелізації, ми співпрацювали зі служителями з різних конфесій, з різними пасторами. Ми скликали їх разом, і було дуже цікаво дізнатися, що в тому місті всі ті пастори, які зібралися разом за спільним обідом, всі крім одного, Ного колись відбували покарання у в'язниці і не обов'язково були там за свою християнську віру. Багато з них були колишніми наркоманами, алкоголіками. І Єдиний служитель, який не сидів у в'язниці, лише через те, що його батько був секретарем комуністичної партії. Але тепер вони стали пасторами. Це були люди, яких Бог використував щоб змінити Росію. Ви знаєте історію, яка трапилася приблизно в той самий час, коли я проповідував в одній комуністичній в'язниці. Я впевнений, що багато хто з вас чули цю історію про те, як я проповідував тисячі чотиристам чоловікам і офіцер охорони. Сказав: Ну, як твій Бог може змінити цих людей? Тут знаходяться 200 масових вбивць, ще 400. Та з них знаходяться тут за чисельні сексуальні злочини а решта різні злочинці. Як твій Бог може змінити цих людей? Але коли я проповідував Христа і вони покаялися, то з тієї в'язниці із 1400 чоловіків 140 колишніх вбивць, сексуальних злочинців і кримінальних елементів згодом стали пасторами та євангелістами, які проповідували Євангелія в Сибіру. І коли я повернувся туди через 25 років, вони продовжували євангелізувати, вони продовжують бути пасторами церков, які ми заснували. Бачите, Боже милосердя! Сердя є дивовижне. Але тепер я хочу перейти до головної думки з цього уривку, яка міститься у 20-му вірші. У 18-му вірші Павло говорить про те, що ми повинні зрозуміти велич Божої любові і пізнати любов Христа, яка перевищує знання, щоб ви могли наповнитися повнотою Божою. А у 20-му вірші сказано: а тому, хто може зробити значно більше над усе, чого просимо або думаємо, силою, що діє в нас. Отож, бачите, показавши велич любові Христа, апостол Павло тепер говорить, що Христос не тільки любить, але Він може і здатний зробити значно більше. Чи надзвичайно більше, як це говориться в одному з перекладів? Христос може зробити надзвичайно більше. Мені подобається, як це перекладається в старому перекладі короля Якова, тому що часто стара англійська мова описує це дуже яскраво. Христос здатний зробити надзвичайно більше над усе, чого ми просимо. Отже, Бог через Христа дасть нам набагато більше, ніж ми можемо попросити. І далі там продовжується, не тільки більш над усе, чого просимо, але навіть більше, ніж ми можемо подумати. тобто, іншими словами, Ісус дасть нам не тільки те, про що ми просимо, але він дасть нам більше, ніж наші найсміливіші мрії. проблема в тому, що багато хто з нас занадто обмежують Бога в своїх молитвах. Якби ми тільки зрозуміли готовність Бога стільки.

Дуже цікаво, що перший чоловік в тюрмі, якого я зміг привести до господа, розумів англійську мову. Мені довелося рятувати його, тому що його привели до моєї камери в жахливому стані. Наприкінці його першого тюремного терміну його звільнили. Він взяв сумку зі всіма своїми речами, вийшов з тюрми, і коли він уже знаходився за межами в'язниці, то не співробітники охорони тюрми, а поліція зовні державна поліція заарештувала його знову і повернула його назад. висунувши нові звинувачення проти нього. І ось його кинули в мою камеру. Тому переді мною був чоловік, який після тривалого терміну ув'язнення був звільнений і думав, що він уже на свободі, але не встиг він вийти на вулицю, не встиг він побачити свою сім'ю. Не встиг він піти додому, не встиг він зітхнути на повні груди, як його знову арештували і знову кинули у в'язницю. для мене це було великим застереженням, тому що згодом я дізнався, що насправді сталося. Причина полягала в тому, що працівники в'язниці підкупили його співкамерників, щоб вони сказали неправду про нього. Що, нібито, коли він сидів у в'язниці, він говорив. Щось проти уряду чи проти керівництва країни, чи щось подібне. Це була неправда. Вони обманювали на щастя, один з обвинувачувачів відмовився від показань, а інший ні. І тому його все-таки засудили. Йому дали ще один великий термін і посадили до моєї камери. Мені довелося намагатися втішити його та заспокоїти. Можете собі уявити його шок не лише після того, як він відбув перший термін, але й через те, що не встиг він вийти на свободу, як отримав другий термін. Британська рада попередила мене, що ймовірно щось подібне могло статися зі мною. В моїй ситуації постійно існувала така небезпека. Це одна з причин, чому я відмовився вивчати мову і спілкувався там з людьми, переважно німецькою та англійською. Бо боявся, що зі мною може статися те саме. Але ось що я хочу показати. вам. Я зміг його заспокоїти, привів його до Христа. Потім пройшов десь місяць, і тоді мені самому довелося йти до суду, де мене судили. Він був мій перший навернений, і саме він підтримував мене, проповідував мені, і я ніколи не забуду його слова, якими він втішав мене. Те, що він сказав, було для мене таким великим благословенням, тому що він цитував Писання і казав мені: Девід що каже твоя Біблія? Вона каже просіть. Шукайте, стукайте. просіть і дасться вам. Шукайте і знайдете. стукайте і вам відчинять. і знаєте, для мене це був величезний виклик, коли я йшов до зали суду. Так, мене визнали винними, і мені винесли вирок у цьому суді. Але я йшов на суд зі словами писання, які звучали в моїй голові, які процитували мені людина, яку я привів до Христа. Не думаю, що ви можете зрозуміти, що це означало для мене. Він був єдиним, хто мене підтримував. Мені у той час не дозволяли бачитися зі своєю сім'єю чи будь-якими християнами. Я навіть не міг бачитися зі своїм адвокатом. Цей адвокат і так нічого не робив. Єдина людина, яка мене втішала, був той перший навернений, який цитував мені писання просіть і дасться вам. Шукайте і знайдете. Стукайте і вам відчинять. Знаєте, я повинен пов'язати цей вірш із писання з тим, про що я тут говорю, тому що я навчився, що молитва це не лише розмова з Господом, не лише спілкування з Господом, але писання заохочує нас просити саме тому цей вірш є надзвичайно важливим, тому що Павло каже, що Бог може дати вам значно більше, ніж те, що ви можете попросити. Однак я бачу, що дуже багато християн бояться просити. не знаю чому, але я не вагаюся просити. Якщо мені щось потрібне, то я знаю писання і тому я прошу і цікаво, що Господь відповідає мені. Але якщо те, про що я прошу, не є правильним, я цього не отримую. А якщо правильним. Часто Бог набагато краще за нас може розсудити, чи наше прохання є правильним чи ні. Але я думаю, що дуже часто ми боїмося просити. Одна наша співробітниця виховувалася в дуже релігійній родині. Її вчили, що Бог насправді не відповідає на молитви, що молитва це лише озвучення потреб. Вона думала, що так потрібно молитися за сім'ю. Якщо це батьки, то вони повинні молитися за кожного члена сім'ї. Але ніхто не очікував реальної відповіді. Однак Біблія говорить про інше. Там сказано просіть і отримаєте. Бог дає доброю мірою, і не лише те, що ми просимо, але Павло говорить про Божу відповідь. більш над усе, чого просимо або думаємо я впевнений, що у кожного з вас є якісь надзвичайні мрії. У мене завжди такі були. Ще з підліткового віку. У мене завжди були неймовірні мрії, які я вважав неможливими. Але якщо ці мрії і це бачення є від Бога, то воно станеться. Я пам'ятаю, як ще до того, як я почав своє служіння, я мріяв, що я стану євангелістом і буду проповідувати великій кількості людей. А тоді я мав лише невеличкий намет, який стояв у полі, і зі мною була невелика група людей. І я мріяв про час, коли я буду проповідувати сотням людей, а може навіть і тисячам людей. що я буду проповідувати, що зі мною будуть служити хори, співаки. Це було і мої неймовірні мрії. Але подивіться, як вони здійснилися, тому що зараз я проповідую десяткам тисяч, сотням тисяч людей. З нами служать величезні хори, оркестри. Те, що відбувається в моєму житті, це те про що я міг тільки мріяти, але Бог здійснив навіть мої найсміливіші мрії. зараз, в цей час, наприкінці 2021 року, коли ми записуємо цю передачу. У нас відбувається обговорення майбутніх планів. А ви побачите її вже в 2022 році. Ми провели велику зустріч з нашими закордонними співробітниками, провели засідання правління та обговорювали нашу програму на наступний рік. Але навіть під час обговорення я помітив, що те, що ми пропонуємо на 2022 рік, це те, про що навіть десять років тому я навряд чи міг би мріяти. я. Повинен вам сказати, що незважаючи на ковід, незважаючи на все інше, раптом для нас відкриваються багато нових дверей в тих сферах, в яких я працюю. Відкриваються двері більше, ніж ми могли очікувати, особливо в служінні в Ізраїлі. Я не хочу тут багато говорити про це, але ви знаєте про найбільшу зустріч, яку ми коли-небудь проводили з невіруючими. Це десь 4 тисячі або 4 тисячі 500 невіруючих євреїв у Кесарії. Але Зараз ми говоримо не про це число, а в декілька разів більше. Раптом відкриваються двері для служіння в Ізраїлі як ніколи раніше в історії, і ми повинні використати цю можливість. Це більше ніж те, про що я міг мріяти. так само в Україні. Колись українець арештував мене і мене кинули в в'язницю. В Україні мене колись намагалися вбити, в Україні мене переслідували десь рік тому один з держслужбовців сказав мені Девіде, ти колись був одним з найбільших ворогів для нас? Я євангеліст, який контрабандою провозив Біблії, був одним з найбільших ворогів. Але потім він сказав, що зараз ми підтримуємо ваше служіння і підтримуємо вас. Це щось неймовірне. Завдяки успіху проведення протягом шести років молитви за Україну. Зараз відкриваються нові можливості. І виглядає так, що ми зможемо орендувати найбільший футбольний стадіон у Києві і провести там служіння. коли я озираюся назад, то раніше це були такі речі, про які я навіть не міг мріяти. Колись, коли мене кинули в'язницю, в я думав, що прийшов кінець, але ні, раптом Бог почав діяти. Те саме в Центральній Азії. Раптом двері відкрилися, і ми можемо орендувати футбольний стадіон. У я не буду публічно озвучувати, де саме щоб ворог нам не перешкодив, але нам дозволяють орендувати стадіони в двох різних країнах Центральної Азії. Посе. Тому я просто намагаюся показати вам, що як каже Павло, Бог може зробити значно більше, значно більше над усе, чого просимо. Чому ви обмежили свої прохання? Чому ви обмежили свої прохання? Якщо він готовий дати вам більше того, що ви попросите, або навіть подумає і це навіть не прохання, тому що в мріях і думках ми не обов'язково щось просимо. Якщо ви подивитеся на інший уривок із писання послання, якова 4 розділ, 2 вірш, і подивитеся, що тут говорить Яків брат Ісуса, дозвольте мені відкрити Біблію і прочитати вам цей вірш. Яків каже, бажаєте ви, та й не маєте. Вбиваєте, й заздрите, та досягнути не можете. Сваритеся та воюєте, та не маєте, бо не прохаєте. Потім він уточнює і каже: прохаєте, та не одержуєте, бо прохаєте на зле, щоб ужити на розкоші свої, іншими словами, ви просите те, що вам не потрібно. Але тим не менше він говорить в Якова, 4, розділі другому вірші: не маєте тому, що не просите, і в писанні ми знаходимо багато подібних ідей. Ісус каже, просіть і одержите. також він каже, просіть з вірою. Ви можете самі знайти ці слова в писанні, зокрема в Євангеліях від Марка, від Луки. Ісус чітко говорить, що ви матимете те, що говорите. І приходить час, коли потрібне сповідання з вірою. І іноді мені доводиться це робити. І якщо я не роблю, то не отримую того, чого хочу. Якщо я з вірою не сповідую, це я не отримую. Якщо сповідую, то отримую. Розумієте? Тому я намагаюся закликати вас думати по іншому, але не тільки думати по іншому, а й діяти по іншому. Візьміть свою Біблію, відкрийте її і прочитайте послання до Єфесян, третій розділ, 20 вірш, а потім сядьте і почніть молитися. Він може зробити значно більш над усе, чого просимо або думаємо, з силою, що діє в нас. Ось ця ключова думка. І можливо мені потрібно буде поговорити про це більш ще колись Нехай Бог благословить вас і підбадьорить вас. Я хочу підбадьорити вас, оскільки ви подивилися цю програму. У нас є вебсайт. Ми маємо величезну кількість інформації. Ми робимо набагато більше, ніж ви можете собі уявити. Ми допомагаємо жертвам голокосту в Ізраїлі. Ми допомагаємо людям, які втратили сім'ї через війну в Україні. І ще багато іншого. Тож зараз ми служимо в усьому світі. я запрошую вас до нашого вебсайту. сайту я хочу, щоб ви подивились фільм. «70-річний ювілей, історія мого 70-річного служіння. Також деякі наші програми та особливо книги, які я написав. Якщо ви не бачили фільм Викрадення Європи, ви маєте його подивитися. як продовження цього фільму. Книга, яка отримала назву Вавилон або Єрусалим. Історія про два міста. Також я хочу, щоб ви дізналися про мою книгу Сила через віру, яка розповідає про те, що мені Бог відкрив під час цієї пандемії. Запрошую до нашого вебсайту. Зареєструйтесь, Будь ласка, тоді ви зможете отримувати мої щотижневі молитовні розсилки. Тож не беріться. Відвідайте наш вебсайт.